Зараз Михайло детально розповість, як відбувалось його захоплення, як відбувалось його перебування в руках міліції і як він зумів повернутися на Майдан. Зверталось дуже багато журналістів. Зараз хочу відразу повідомити, що вчора він відразу приступив до виконання своїх обов'язків як обозний четвертої козацької сотні самооборони. Зараз він готовий розповісти про те, що відбулося, а потім відповісти на ваші питання. Прошу, Михайло.
Без мікрофона це можна. Здоровенькі були, браті і сестри мої. Що я хочу вам розказати? Хочу розказати, як мене в'їмили, що я там робив. Проснувся я зранку від того, що вибухи. Я є козак. От, я є козак, перед тим, як мене прийняли в козачество, я прийняв присягу на вірність України, на вірність українського народу. Я дав присягу, що я буду захищати український народ, що би то не сталося. Рано я проснувся від того, що були вибухи, що йшла стрільба і були вибухи. Я, звісно, зразу ж побіг туди, де це все діло происходило. От. Це все происходило на вулиці Грушевській. Якраз "Беркут" пішов на нас в атаку. Якраз наших хлопців він атакував. От. Люди почали наші відходити. Я, звісно, оказався так, що я був перед "Беркутом", я саме постійно відходив, бо по дорозі я піднімав ранених. Хто там валявся, четверо людей, мені прийшлося піднімати. Постійно був дуже тяжкий чоловік, бо біля нього рванула граната, що його оглушило, він на пару минут відключився, бо то коли зривається граната, от, людина відко... відключу... відключається. О, так я його пару метрів по снігові протягнув, він все-таки прийшов до чувства. Прийшов до чувства, я його прикривав щитом, все як полагається, бо вони, як бачите, що я ще когось тягну, вони стріляли, вони рішили мене рядом біля цього чоловіка положити, щоб я так само лежав, як і він. Ну я прикривав, в мене був металічний щит, яким я це все діло прикривав, відходив потихеньку. Той чоловік все-таки прийшов до чувства. От, він таки встав, я йому показав, куди бігти, він побіг собі далі. Ну, оказалось, що вже "Беркут" рядом біля мене оказався. І ззаді мене оказалося люди, ну так, не десь у метрах трьох від мене були люди. Е, саме головне, що "Беркут" нас брав кольцом, між тими людьми, які були ззаді мене, знаходилося дуже багато тутушок. Ну, я називаю їх тушканчиками. О, дуже цікаві люди такі, які спродали нашу Україну, спроданці вони є і ніхто іначе. От, вони допомагали "Беркутам" зупинити оцих людей, які відходять.
Якщо Беркут заходить полукругом, з одної сторони знаходиться стіна, з другої сторони заходять Беркутом, і виходить маленький калідор. І ці люди, договорившись з Беркутами, стояли в тім калідорі, які не давали хорошо людям відійти. От, і, і в такому результаті я вже добився до цих людей, і хтось із них, один у чорній курточці, другий чоловік у червоній курточці. Вони мене завалили, я не чекав цього, що вони, хто з нашої сторони, я цього навіть в голові щас не міг укласти, що з нашої сторони хтось міг би мене завалити. От. Вони завалили, кинули мене на землю. От. Тут підбігли беркути. Я прикрився щитом. В результаті потім, коли мене волокли, Беркут на мене напав, почав мене молотити своїми дубінками, своїми результатами, все. Е, молотили так, як будто вони мене хотіли вбити одночасно зразу. От. Ну тут жіночка якась, я її не бачу, але я чую, як вона вопила біля мене, як вона кричала, що хвати, хвати, хлопці, його бити. О, отако лучше буде. От. Яка говорила, що хвати, хвати його бити, перестаньте більше, не бийте його. От, вони вирвавши в мене щит мій з рук, який я потім побачив, коли вони мене волокли і всю дорогу супроводжали кулаками і бітами по спині. От, я побачив свій щит, що на моєму щитові е, розрізан, розріз такий був, він у мене з оцинковки, з оцинковки був зроблений. От, який, який був там розріз, е, сантиметрів десь двадцять п'ять такий розріз. Я не знаю, чим це вони так приклалися, що вони так і біля руки пройшло там е, ото, той розріз. Е, що далі? Вони мене далі тягнули, тягнули далі до своїх і голосно кричали, що дивіться, ми в'їмили атамана Мамая. Я хочу їх поправити, що я не атаман Мамай, я обозний Мазай. А атаманом я буду з часом, може, якщо я цього заслужу, значить я буду атаманом. А так я не атаман покамість, я обозний покамість. От. Е, далі, тягнучи, вони мене тягнучи далі е, між свої ряди, кричачи, що в'їмили ми атамана е, Мамая, і це е, почали супроводжати мене кійками, кому не лінь, всі мене били. От, кидали, робили мені калідор, через який я должен був пробігти через той калідор, ну я дурак, що ли, бігати поміж ті калідори. Бігати, що я маю перед вами падати на коліна і взагалі, що я должен взагалі їхні прикази виконувати. Одним словом, одним словом, вони таким образом хотіли зламати дух і гідність мою, і всього народу показати. Якщо б я зламався, вважайте, що вони могли б перемогти, бо це їхня слава, це ж вони б всіх перемогли, понімаєте? Одним словом, я вистояв. От, я думаю, що кожен би на моєму місці так само поступив, бо ми є народ український, от, ми повинні гідно і чесно стояти за свою Вітчизну, за своїх людей і за своє будуще, за будуще своїх дітей. От, і зупинився я на тому, що вони мене кинули на, на землю. На землі вони мене били і збивали, я не знаю, довго вони мене били, кому не лінь, всі підбігали, вони все викликували, ногами скакали мені по голові, е, фотографувалися, почали мене роздівати. Розділи вони мене повністю, зірвали з мене одежу. І е, так, ну це у них такі приколи, напевно. От. Розділивши, роздівши мене на догола, вони почали з моєю головою робити, що футболісти роблять з м'ячом. От, поскакуючи і показувати, які вони герої, починаючи знімати один одного на фотографії. От, стоячи у мене на голові, ноги класти, голого валявши на землі. І тут один із беркутів рішили мені, що саме позорне вони зробили, позорне, не позорне, що вони саме погане зробили для себе. І за що я, як я, я їм не знаю, якщо мені вдасться, то вдасться. Ну, скоріше всього, що козаки відомстять всіх, кожен, хто мене трогав, за козака, за козака, а козак козака просто так у біді не оставляє, і помста буде дуже жорстока. Так що, хлопці, хто зі мною це все робив, най вони знають, що до них прийдуть козаки і зроблять те, що вони зробили зі мною, а може й хуже. Я, скрутивши в клубочок, я тримався там, поки вони мене то били. От. Один хтось із толпи, дуже умний, рішив і постановив, що давайте ми йому відрубаємо чуба. От, у мене був трошки май длинніший чуб, чим зараз знаходиться у мене на голові. От. Е, мене узявши, почавши розтягувати мої руки, бо я прикривав трохи чуб, все-таки їх більші, вони здорові, здорові май. От, е, розцепили мої руки, звісно, добралися до мого чуба, і як ізверги, як кати, уїмивши мене за чуб одною рукою, якби вони хоч за один раз узяли і відрубали, а так вони за один раз чуб то не могли ножом відпилити. Раз відку, відпилили кусок чуба, другий раз відпилили кусок чуба. От, таким образом вони мене лишили без чуба. От, побивши ще трохи, коли їм це все надоїло, вони рішили мене віддати в автозак до міліції. Голого мене привезли до, авто, до міліції. Перед цим вони мене просили, не просили, приказували, бо просьба так ніхто не просить. От, приказуючи мені, щоб я почав кричати, як я їх люблю, що я, звісно, не та людина, хто склоню голову перед ними. От, так що я перед ними нічого їм не кричав, бо, як каже, і наша пісня, як співається, душу і тіло я положу за нашу свободу. Я так і поступаю, і так я по житті є така людина. От, від, потім мене передали в автозак, в автозак мене прийняли, от, посадили в камері, в автозаці там є таке відділення. От, посадили мене в то відділення автозак, і там ще був один з чоловік, який подивився на мене, і що я голий, а він мав лишню куфаючку на собі і лишні штани ватні. І він мені сказав, на тобі з мене цю одежу. І він віддав мені свою одежу. В цій одежі я так доїхав до е, міліцейського управління. Спочатку мене в одне привезли, в друге управління привезли, так у третє управління мене привезли, у третє управління мене прийняли вже. От, е, ну, мені з кожним днем за- від перебування в цій машині, від того, що мене такі трошки пофутболили, трошки покатували, от, і мені все з кожну минуту все ставало зле і зле і зле. Кінечний результат мені стало таки ге зле, і я відключився у міліцейському відділенні. От, і міліція, визвавши швидку помощь, і швидка помощь мене взяла і відправила мене до лікарні. В лікарні я приочутився, коли мене відтягуючи з машини, я прийшов до чувства, відтягуючи з машини, там вже були наші афганці, які мене супроводжали далі по больниці. От, і дивилися, щоб зо мною нічого не сталося. І відтак на слідуючий день я почувствував, що я все-таки можу шевелитися, що я еле перебираю ногами. От, ну, якщо лежати, якщо людина віддасться слабості, якщо вона віддасться цьому всьому, вона може, її, вона довго буде боліти просто-напросто. А якщо людина через силу буде виповняти, навіть якщо її болить, вона стиснувши зуби і буде далі вставати на ногах і все двигатися у движенні, якщо буде, цю людину швидше все пройде. От, і не треба ніяких ні лікарств, ні уколів, нічого не треба, що я і роблю в даний момент. От. Е, афганці мене зустрівши, е, побувши в больниці, не знаю, може з півсутки, е, підійшовши до афганців, я сказав: хлопці, мене треба доставити на Майдан, мені треба виконувати свої козацькі обов'язки. От, е, вони мені, звісно, допомогли, знайшовши мені машину, таким я образом добрався до е, козаків. І зараз в даний момент я знаходжуся тут перед вами. Все, кінець історії. Навіки слава! Навіки слава!